Мені, наприклад, неприємно було те, що в нас скасували засідання, тому що є ряд законопроектів, які ми однозначно могли проголосувати. Я готова це робити. Питання в іншому. Питання в тому, що не всі народні депутати, які сьогодні опинилися в парламенті, а вони взагалі готові бути народними депутатами, і б, вони готові бути народними депутатами в час війни. Бо це теж дуже велика різниця. І це ми сьогодні відчуваємо, і українське суспільство це відчуває. Тому однозначно, що немає ніякого позитивного сприйняття в парламенту. Тобто всі там ті, що є в тому парламенті, чи ці депутати працюють, чи не працюють, вони всі загалом виглядають як некомпетентні і непрофесійні, тільки тому, що саме таке в українського суспільства є враження про цей парламент. Я вам навіть скажу трошки і з іншої точки зору. Фактично, в нас є ряд людей, які є при владі, і в парламенті, і в Офісі президента, і в Кабміні, і десь на місцях, і в ВЦА, які не всі готові бути на тих місцях, на яких вони перебувають в час війни. І це факт. І якщо ми не почнемо дивитися досить відповідально на ці речі, що в час війни експериментувати в нашій країні на тих місцях, до яких ми не готові, ну, це занадто велика, дорога річ, яка ця країна, ну, не заслуговує.